Друзі, ну а ми з вами рухаємося далі, і у нас з вами дуже цікава і ваша улюблена рубрика «Завклубом», тому давайте насолодимося нашим чудовим джинглом і вже перейдемо до неї.
Приходьте, люди, на вечір у клуб. Там будуть танці. Там-там-там танці. Та-та танці. Танці.
І ось вона, наша рубрика «Завклубом», друзі мої. А, Жека, залітай.
І до нас із онлайну офлайн прямим рейсом і прямим маршрутом доєднався Євген Євгенович Турчинов.
До нас доєднується...
Ву!
Є, це він, це він.
Куди дивитися? Привіт, всім привіт. Привіт.
Так, Жека, привіт, як справи?
Привіт, все добре, класно. Я навіть знаю, яка буде пісня завклубом, уявіть.
Ух ти, так.
Ага.
О, може це тому, що ти складаєш плейлісти?
Може, тому що ти лобіюєш інтереси певних виконавців, для яких велика честь потрапити в прямий ефір Радіо Хартія.
Можливо. Я не скажу, яка це пісня, поки ви не скажете, яка це пісня, бо ви теж знаєте.
А ми не скажемо, яка це пісня, тому що ти лобіюєш інтереси, а ми не
І ви теж лобіюєте інтереси.
Друзі,
лобіюємо інтереси, ми проти корупції.
я вам навіть так скажу. Поки що, а ви вже сказали взагалі, про який гурт іде мова?
Та нічого ми не
Ні, взагалі.
Бо ви такі, яка пісня, яка
говорили, та
Ми такі
пісня.
яка пісня. Давай так, ні,
лобісти, що.
А.
давай так, як до біса подробиці, в якому жанрі працюємо? Що сьогодні взагалі буде? Що фрі-джаз сьогодні буде, якась симфонічна музика, музична кантата, як говорив тут Євген Лавренчук, який був у нас, у нас буде музична кантата.
Так. Раз і симфоджаз.
І думай, що хочеш. Так.
Симфоджаз.
Я так розумію, у нас буде поп-рок в хорошому сенсі цього слова. У нас буде...
Так, але чому? Хотіли поговорити про гурт «Океан Ельзи», так?
Так точно.
Ми хотіли поговорити про музичну новинку, ну, про яку сьогодні не можна не говорити, ну, справді подія для культурного життя, для музичного життя України. Це вихід нового альбому «Океанів» «Той день». Він важливий, безперечно, для всіх шанувальників, любителів океанів, яких дуже багато, шанувальників, любителів. Він, наскільки я розумію, от ми з Славою говорили на цю тему теж і для Святослава дуже важливий, тому що це їхній перший альбом як групи за останні, по-моєму, 8 років, якщо не помиляюся. Тобто у них давно не виходив саме океанський альбом.
Серйозно? Я настільки випав.
Так, ну, виходили проекти Слави, виходили якісь окремі пісні, колаборації, а саме такий от повноцінний, повноформатний лонгплей.
І всі пісні нові.
Так, і всі пісні нові,
Всі пісні нові. Круто, круто. Вітаємо.
та, ну, і плюс це історія красива, тому що історія стосується 30-ліття колективу. Їм 30 років, і знову ж таки я бачу, наскільки хлопці до цього підходять серйозно, тому що, ну, зрозуміло, що, ну, святкування, ювілеї, дні народження в умовах війни – це, ну, трішки не та історія, і вони вагалися, робити їм щось, не робити. Я пам'ятаю, ми ще навесні говорили із Славою, він про те говорив, що, мабуть, ми зробимо один концерт невеличкий такий для, треба подумати, формат, тому що, ну, справді зараз стадіони збирати не випадає, та фестивалі робити, ну, теж доволі складно з безпекових моментів, і загалом з точки зору логістики.
Угу.
І наскільки я розумію, історія розвивалась таким чином, що вони придумали зробити палац спорту, який продався моментально. Вони поставили другий палац спорту, який продався моментально. Вони поставили третій палац спорту, який теж продався. Наскільки я знаю, вони зараз поставили четвертий палац спорту. Наскільки я розумію, це поки що рекорди в історії української музики, тому що Артем Пивоваров навесні зібрав три палаци.
Вау. Три палаци, так.
Ось, і те, що в українській музиці існує ця така конкуренція, навіть в умовах війни, те, що українці приходять і підтримують українських вітчизняних виконавців, і мені здається, це знову ж таки це про силу, це про стійкість, це не про цю, знаєш, таку легковажність, про те, що давайте ми забудемо, що в країні війна, а про те, що давайте ми зберемося всі і зробимо що-небудь хороше, покажемо, як нас багато і наскільки ми здатні щось робити, на щось впливати і до чогось долучатися.
Перепрошую, не можу продовжити розмову, не задавши вам, панове рок-музиканти, питання. А один стадіон – це скільки палаців спорту?
Та оце зараз десь вони збирають свій один стадіон.
Дивлячись, який стадіон.
Якщо говорити, знаєш, палацами спорту, та якщо в нас одна точка виміру, та яка одиниця, це значить палац спорту, то десь 5-6 палаців
Ага.
6, я точно розумію, знаю, як було років 5 тому, ще до ковіду.
спорту це...
6600 палац спорту був наш київський.
Ти ж розумієш, що є палац, що є, наприклад, стадіон у місті Решетилівка Полтавської області, та, де ми грали, а є стадіон у місті Полтава Полтавської області.
Так.
Це трішки різні стадіони. За всієї любові і поваги до Решетилівки, говорю абсолютно без жодного знецінення. Ми там грали на фестивалі до Великої війни, після нас грала група «Мозги». Ти не пам'ятаєш такої, ти ще тоді ходив в дитячий садочок.
Мозги чи мозги?
Так, це нас запрошувала, до речі, радіостанція Полтавська, так? Я не помиляюся?
Ну, це був фестиваль в Решетилівці.
А як він називався, не пам'ятаєш?
Та, по-моєму, Решетилівка фестиваль він і називався.
Решетилівка. Була радіостанція там у них же, ми ж там були.
Там, да, прекрасний, прекрасний наш друг,
І вона називалась
Решетилівка.
да, наш друг Олександр робив
Решетилівка радіо?
Ви теж були?
цю радіостанцію, і він там навіть робив живі концерти на станції, та й ми там виступали.
А, все точно, ми там виступали, да.
Та все склалося, та довго згадували, але згадали. А отже, не все втрачено.
Ну так.
А я до того, що ми грали в Решетилівці, це прекрасне місто, але там стадіон менший, ніж стадіон Ворскла.
Угу.
І тому, знаєш, от підходячи, відповідаючи на твоє питання, на нього важко відповісти.
Ну, я просто пам'ятаю, що «Океан Ельзи» начебто збирали «Металіст», і я, по-моєму, навіть був на цьому концерті.
Вони слухай, це була група, ну була, це є група, та стадіонна група.
А і не раз, по-моєму.
Для них, та вони все збирали,
Та і площу Свободу нашу вони
Взагалі,
слухай, для
заповнювали.
це феномен української музики, це рок-група, яка працює на протязі більше, ніж 30, ну, 30 років, да?
30 років, так.
І постійно вона актуальна, постійно красиві пісні, постійно повні зали. І, ну, це треба вміти робити, тому що це така стаєрська дистанція, треба один темп тримати.
Так.
Це дуже складна робота. І в цьому колективі і працювали, і працюють, я сподіваюся, будуть працювати дуже талановиті люди.
Я пам'ятаю, ще в дитинстві я дивився рекламу чогось по телевізору, і там грала пісня «Океану Ельзи» «Я їду додому», так.
Ну так. Я їду додому, до тебе додому.
Так.
А в мене була така історія пов'язана, що кілька років поспіль, чи 2, чи 3 роки поспіль, покійний Геннадій Адольфович Кернес запрошував Океан Ельзи на святкування Дня міста. А таким дивовижним чином сталося, що День міста Харкова збігається, співпадає з моїм днем народження.
Угу.
І я жив недалеко від площі, від нашого Майдану, де вони виступали. Майдан був завжди забитий. І, справді за цим було приємно дивитися. Це повен майдан жовто-синіх прапорів та і океани, які виступають. І я виходив на балкон і на свій день народження слухав Святослава Івановича.
Круто.
Добрі, добрі згадки з довоєнного часу.
А у мене згадки з мого дитинства, як я познайомився з музикою «Океан Ельзи». Тато купив машину Ніву 1600. І там була магнітола. Це було єдине місце, де вставлялася касета в моєму житті на той момент. Ну, магнітола була в машині. І в мене була опція, я вчився вже їздити, але коли помиєш машину. Я мив машину, і брат купив касету.
Це хороша назва для наступного альбому «Океану Ельзи». Коли помиєш машину.
Брат купив касету, тоді вийшли «Сосни», це 98-й, ой, не «Сосни», а там, де нас нема, це 98-й рік. І я мив машину і слухав ці всі пісні, і просто в мене така челюсть була. Я не розумів, яка це музика. Таке здається, що як, ну, англійці грають або американці, це дуже круто звучить. Ну, типу, для дитини. Мені було 13 років на той момент.
Англосакси в будь-якому разі.
От я в 13 почув перший раз Вакарчука і команду.
Можливо, вони грають схоже на англосаксів, бо вони знаходяться під внешнім управлінням.
От починається теорії.
І під нашим лобіюванням ми теж, значить, виходить.
А я вам скажу, якщо вже, знаєш, якщо вже ми так от почали ностальгувати, ми можемо собі це дозволити.
Угу. Так можемо.
Та, то згадую таку історію, це був 96-й рік, і в місті Львові був фестиваль «Король Лір».
Звичайно.
Не Король Літр, як Леся Петрянська, Король Лір. Та. І був великий зал, здається, в театрі юного глядача, якщо не помиляюся. Був великий концерт, гала-концерт, де виступали і музиканти, і поети, і вони змінювали один одного.
Угу.
Це все було якесь безкінечне, безкінечне, прекрасне поетично-алкогольне дійство. А я там виступав перший, мені було найлегше, тому що от я прийшов ще тоді, коли всі були тверезі.
Угу.
Я виступив та і залишився далі, значить, і дивитися інших, та, які вже були в значно гіршому стані, ніж я. Та, відповідно, в мене була ця тфора.
Я теж люблю виступати першим.
<laughs> Скажи найкраще просто.
<laughs> Це дуже круто.
Ось. І я пам'ятаю, що на той вечір тоді прийшли брати Гадюкіни. Це був їхній останній золотий склад із Кузею. Вони прийшли, вони сиділи на балконі і тролили поетів, які читали традиційну пейзажну лірику. Вони кричали: «Давай про козаків читай!»
Угу.
Кузя кричав. Та у цьому великому чорному капелюсі, кресані, своїх чорних окулярах, яких він сидів, він, я думаю, ніфіга не бачив в залі, бо в залі було темно. Але знімати не знімав, бо він був справжньою рок-зіркою.
Але виглядав дуже добре.
Він мусив сидіти в капелюсі в чорних окулярах.
Так.
Але все це дійство, значить, ну, попри те, що там пару поетів падало в оркестрову яму, когось там виносили, за кимось прибирали на сцені. Це був справжній фестиваль. Це був фестиваль <laughs> воскресаючого духу.
Та, і завершилося це все дійство тим, що виступала молода львівська англомовна команда «Океан Ельзи».
На той момент.
Я так розумію, їм тоді було, якщо це
О.
Ух ти.
півтора року десь їм було, вони грали, вони хвилювалися.
А вони починали як англомовний гурт?
Ні-ні, я так, ну, я не знаю, до речі, треба буде запитати, я розумію, що у них були такі пісні, але я точно пам'ятаю, що вони співали щось англійською мовою.
Угу.
Оце я зараз говорю англомовний гурт, можливо, у них була одна пісня, можливо, Слава тоді так співав, що і українська мені видалася англійською.
Угу.
Тому що і тут і мій емоційний стан слід врахувати.
А, до речі,
Все-таки був четверта година фестивалю, де виступали прекрасні, прекрасні поети, автори соціальної інтимної лірики, та і Кузя кричить 4 години з балкона.
Або ти так слухав.
То ти зрозумієш, що тут навіть те саме «Я Мікі Маус», да, ця пісня, один з перших хітів Океанів, могла здатися піснею групи Oasis мені, в тому моєму емоційному стані. Ось, але вони виступали, це був перший раз, коли, власне, їх трапилося бачити. І хто би міг подумати, що це велика, велика історія, що це великий шлях, який, на щастя, не обривається, на щастя, не припиняється, він далі триває. Те, що Слава постійно пише нові пісні, мені здається, це якраз дуже, дуже щось таке зворушливе. Тому що, насправді, слухай, ну, він заспівав свій шикидим і міг би замовкнути, але ні, людина далі щось шукає, змінює, і мені страшенно, страшенно цікаво, знаєш, спостерігати за тим, як він намагається ловити новий формат, нове звучання, як він дослуховується до нової музики.
ну,
Я знаю, він слухає нову молоду музику, він постійно запрошує молодих музикантів. І навіть в цій пісні, в цьому альбомі, ця пісня «Той день», це ж ціла колаборація багатьох, багатьох музикантів, там багато хто там є.
багато хто.
Так.
І Кола, і Як так, і там у нього взагалі всі фіти, всі влучні, всі класні.
Та, дуже душевна пісня з колою, до речі, та. Хороша.
Мені подобається. І, до речі, перед цим альбомом, який вийшов ось нещодавно, той день, був вже англомовний альбом, ми це пропустили. Тобто, себто була, да, спроба.
Він так, перед цим, так.
Я послухав, деякі пісні мене прям молоді дуже вкачнули.
А я, знаєте, що зрозумів тільки що?
Ага.
От ти сказав, що схоже на Oasis, і я подумав, що якщо зробити в назві Океан...
Ну, схоже на Oasis невиразною гітарною грою, я маю на увазі.
А я хотів сказати ще те, що якщо зробити в назві Океан Ельзи 7 помилок, то вийде Oasis.
<laughs> А я ще пам'ятаю таку історію, я думаю, теж можна це розказати, це вже, слухай, скільки, я думаю, це було так давно, що вже ніхто ні на кого не образиться. Одним словом, був 99-й рік, і група Табула Раса робили новий альбом. І до мене звернувся їхній продюсер Віталій Клімов, та людина, яка дуже тонко, дуже, дуже якось так чутливий до музики, і він робив, власне, він спродюсував їхній, наскільки я знаю, попередній альбом, і вони робили новий, і вони хотіли робити україномовний матеріал, україномовний альбом.
Клімов. Угу.
Він до мене звернувся, каже, я, каже, знаю, значить, одного поета, це ти. Я не знаю, десь ми, знаю, бухали, мабуть, разом тут, каже, та так сталося, що я знаю тебе.
Не на тому концерті,
Да, то можливо, з того концерту це все і запам'яталося.
коли Кузя в шляпі кричав про козаків давай.
Да. І каже, знаєш, давай ти будеш писати слова для цього альбому. І ми зустрілися, ця історія буде мати логічне завершення. Якщо ти думаєш, що 35 секунд тут не з'являється прізвище Святослава Івановича Вакарчука, це нічого не значить, тому що це історія, це тост фактично, історія тост.
Ні-ні-ні, я терпеливо перематую нашу музичну підкладку на початок, все в порядку.
Так. Перематуй. Перематуй, так. І, коротше, значить, ми зустрілися з Віталіком Лапоноговим, вокалістом. Я кажу: Віталік, про що альбом написати? Він каже: Лапоногов.
Віталій? Олег.
Олег, да, перепрошую, да, Олег Лапоногов, да, безперечно, Олег Лапоногов.
А не Олексій?
І я кажу: Олег, а про що вам альбом написати? Якби я знав. І, коротше, я написав їм альбом, вони послухали і записали це все російською мовою.
Артист.
Але ну, це прекрасна команда, мені страшенно подобалося, як тоді звучали Табула Раса, вони були ті неймовірні.
Музика кльова.
А чому, яким боком Табула Раса до історії про Святослава Івановича Вакарчука, зараз я і розкажу в наступній серії нашого серіалу. І ми, пам'ятаю, зустрілися з Клімовим уже, власне, як ділили гонорар. Ну, це жартую, ні. Ніякий гонорар я, ясна річ, не отримав тоді. Зустрілися, він каже, та й взагалі, каже, да, от цікаво розвивається. 90... Ні, навіть не 9, який 9-й? 7-й рік. 7-й чи 8-й, отак от десь там. Ну, 8-й максимум. Ну, не 9-й. Ну, ніяк не 9-й. Коротше, ми зустрілися, він каже, от як цікаво все розвивається, каже, я от зараз пригладів молодих пацанів, візьму їх, спробую з ними попрацювати. Зі Львова. Ти, каже, не знаєш, їх ніколи не чув. Океан Ельзи називається. Може, щось вийде, каже, перспективний чоловік. Я кажу, я не чув. А те, що я чув, кажу, в 96-му році у Львові, каже, краще б я не чув. Так, і це був великий початок, це був великий прорив Океану Ельзи. Після цього от вони записали, власне, той альбом, про який ти говориш.
Там, де нас нема.
Я на небі був. Чи там, ні, там на нас нема, да, і все.
Ні, там, де нас нема. Це перший, 98-й рік.
І потім почалися стадіони, і потім почалася історія, яка триває до сьогодні, яка на сьогодні от має таку точку, да, точку подієвості, говорячи термінологією Кирила Олексійовича Буданова, та?
Угу.
В вигляді нового альбому, да, нового альбому, який зараз вийшов, який зараз можна послухати, який зараз можна помацати, обговорити, про нього можна попліткувати, на нього можна понарікати, не можна позахоплюватися.
Так би мовити.
Ми відпрацювали твоє лобіювання? Все?
Так, вже.
Можемо перейти безпосередньо до музики.
Так.
Жека своє соціальне замовлення виконав, ми підіграли. Друзяки, всім, хто ще не чув новий альбом «Океанів», рекомендуємо, слухайте, долучайтеся і висловлюйтеся. А ми послухаємо пісню, яка називається «Мукачево».
Так. Ну і після цієї пісні на вас буде чекати одразу і наша пісня, яка називається «Колискова». Тож ми можемо одразу подякувати усім нашим глядачам і слухачам, які були з нами.
Да, друзяки, дякую вам за ваші питання, за всі два. Ви дуже активна, жвава аудиторія, ми вас дуже любимо, та ми теж будемо з вами такими жвавими, живими, активними і динамічними. Наступного разу побачимося через 1,5 місяця.
І тут передають подяку та шану пану Турчинову за талант співати, грати класну музику та робити шикарну підбірку під час етерів Радіо Хартія.
І зауважимо, що це було подяка і привітання Олександру Турчинову.
Всім пока.
Десь на набережній в Мукачеві, там, де душу виймає сакура, влаштував би собі побачення із собою з 80-х я, і спитав би у себе хлопчика, що побачив мене дорослого, чи хотів би він стати голосом покоління тих, кому болить. Тих, хто не мовчить, я не хочу ніколи існувати без імені, я не хочу ніколи засинати у камені, я нікому не буду віддавати ім'я своє тим, ким я був, тим я є, тим, ким я був. Десь у Львові на Драгоманова, в паралельному з нами просторі, побалакав би під каштанами із собою з 90-х я, і спитав би у того підлітка, що на мене з-під лоба дивиться, чи хотів би він стати дзеркалом покоління тих, кому болить. Тих, хто не мовчить, я не хочу ніколи існувати без імені, я не хочу ніколи засинати у камені, я нікому не буду віддавати ім'я своє тим, ким я був, тим я є, тим, ким я був. Десь у скверику на Подолі я, видно здалеку сяйво місячне, сів би випити під магнолію із собою десь із 2000-х, і спитав би себе натхненно, що не дуже уважно слухає, чи хотів би він стати пам'яттю покоління тих, кому болить. Тих, хто не мовчить, я не хочу ніколи існувати без імені, я не хочу ніколи засинати у камені, я нікому не буду віддавати ім'я своє тим, ким я був, тим я є, тим, ким я був, тим я є.
Покоління тих, кому болить, тих, хто не мовчить, ми не хочемо ніколи існувати без імені, ми не хочемо ніколи засинати у камені, ми нікому не будемо віддавати ім'я своє, ті, ким були, тими і є, ті, ким були, тими і є, ті, ким були, тими і є, ті, ким були, тими і є.
Вечір ноги ледь волоче, тож послухай проти ночі нашу тиху колискову, стрьомну й не обов'язкову. Причинилась неба ляда, сплять дорослі і малята, сплять системні управлінці, сплять шановні українці, спить Дніпро між берегами, сплять ханиги і вегани, спить порту похмільний докер, спить стендапер і тіктокер. Затихають колискові, сплять натруджені військові, а прихильники русні, щоб ви всрались у вісні.